Чому така велика різниця? Це майже втричі більше. Чому нам потрібно саме стільки коштів на відновлення?
Відбудувати краще – це означає, можливо, виправити помилки, ті, які були раніше.
Угу.
Постійний діалог має бути з мешканцями.
І взагалі постає питання, чи доцільно все відбудувати.
Порада не робити цього.
Шановні наші глядачі, вас вітає програма «U-LEAD з Європою». Це наш черговий дуже місцевий подкаст. Мене звати Яна Самойленко, і сьогодні ми поговоримо з запрошеною експерткою про відновлення території. У нас в гостях Олена Пітірімова, експертка з просторового планування і управління природними ресурсами. Вітаю, Олена.
Вітаю, Яна.
Дуже дякую, що ви сьогодні прийшли. Ми хочемо поговорити про дуже важливу тему, яка, я впевнена, що турбує багатьох, особливо представників органів місцевого самоврядування. Це тема відновлення, як відновлювати територію, з чого починати, яка є документація необхідною, які є алгоритми розробки цієї документації. І перш ніж перейти до цього блоку, я хотіла би вас як фахівця, фахівчиню запитати такий момент. Вже більше року, майже вже два роки триває війна, і згідно останнього звіту Світового банку, який був розроблений спільно з Світовим банком і урядом України, там є цікава така цифра, що за рік війни в нас завданої шкоди вже більше ніж сто тридцять п'ять мільярдів доларів. Звичайно, що станом на сьогодні ця сума значно-значно більша. Але ти ретельніше переглядаєш звіт, ти можеш побачити, що сума, яка необхідна на відновлення об'єктів, це сума майже чотириста одинадцять мільярдів доларів. Звичайно, що, знову ж таки, станом на сьогодні вона значно більша. Питання до вас, як до фахівчині, яка працює з об'єктами безпосередньо. Скажіть, будь ласка, чому така велика різниця? Це майже втричі більше. Чому нам потрібно саме стільки коштів на відновлення?
Ну, бо нам ми коли відновлюємо об'єкт, який був пошкоджений, там, ну, цей об'єкт був збудований значно раніше, да, ніж треба його зараз відновлювати, а ця різниця от у відновленні, якщо ми будемо відновлювати зараз, це вже інші кошти, інша ціна на будівництво, ну, тобто зовсім інші ціни, і, відповідно, ми вже там не будемо, ми не хочемо там відновлювати там дуже погано, да, ми беремо там нормальні матеріали, і, відповідно, тоді ця різниця, ну, вона є значно більшою, да, значно більшою, ніж, ніж вона була, ніж те, що було зруйновано.
Такою суттєвою, так? Скажіть, будь ласка, ось в звітах від Світового банку, і знову ж таки наш уряд також декларує, що ми повинні відновлювати згідно принципу відбудувати краще, ніж було. Що це за принцип? Відбудувати краще, ніж було, з однієї сторони, зрозуміло, але в контексті відновлення об'єктів, що це мається на увазі, на що потрібно звернути увагу громад?
Ну, по суті, от принцип, да, дуже проста назва, що відбудувати краще, ніж було, і це не прямо, що, умовно, там в нас зруйнована певна будівля, і І нам просто її треба от саме її відбудувати краще, ніж там вона була, там, наприклад, зробити більш якіснішою, або там стіни більш міцнішими. Да? Суть не про то, суть більш комплексна, вона більш глибша. Відбудувати, відбудувати краще – це означає, можливо, виправити помилки, ті, які були раніше.
Угу.
Наприклад, там містопланувальні помилки, да, якщо там у нас була залізниця через все місто, ну, через центр міста, да, або там дорога пошкоджена, і вже ми можемо, ми можемо зараз виправити цю ситуацію. Ми можемо не відбудовувати оце в цьому місці, де воно зруйновано, а відбудувати краще, вже виправити ті помилки, які були.
Угу. Тобто з урахуванням, можна так сказати, як краще буде діставатися до цього об'єкту, де він краще пасуватиме, скажімо так, території.
Да. Да.
Зрозуміло, дуже дякую. А скажи, будь ласка, чи важливо обговорювати з громадськістю ось відновлення території? Тому що, мені здається, це також про відбудувати краще, ніж було, бо, можливо, той чи інший об'єкт він не був дуже доцільним.
Да, відповідно, да, це дійсно це постійний діалог має бути з мешканцями, бо мешканці, вони якраз і є утворюючим простір, ну, цього міста, да, простору, що в нас, якщо немає мешканців, в нас немає міста. І, відповідно, місто має бути для мешканців. І, ну, нам потрібен постійний діалог, потрібно дискутувати, да, що, що краще може бути, які об'єкти, де краще. І да, тому постійний діалог, він має бути, ну, має, ну, він закладений, по суті, в цьому принципі.
Угу. Дякую. Скажи, будь ласка, зрозуміло, що відбудувати все, ну, неможливо. І взагалі постає питання, чи доцільно все відбудувати. І якщо ми переглянемо наше законодавство, то ось в законі про засади державної регіональної політики зазначено, що до документів, які розробляються для відновлення і розвитку регіонів територій, є план відновлення і розвитку регіонів і план відновлення, відновлення і розвитку територіальної громади. Але якщо ми глянемо в інший закон, це про регулювання містобудівної діяльності, у нас є там програма комплексного відновлення території територіальної громади. Яка різниця між цими двома документами?
А, да, є різниця, ну, це більше, якщо грубо кажучи, то програма комплексного відновлення – це більше про аналіз території, більше про комплексний підхід, та, а план відновлення – це, по суті, вже чіткий план, чіткий перелік проєктів, просто от що саме потрібно відбудувати, раз, два, три. Але для того, щоб нам зрозуміти, що нам, які об'єкти, да, потрібно відбудувати, там один, два, три, нам потрібно зрозуміти от спочатку більш комплексно, чи треба нам їх відбудовувати саме тут, саме там, да, або чи відбудовувати взагалі. От. І тому, ну, більше програма комплексного відновлення – це більше як такий всеохоплюючий документ, більше про аналіз території, про переосмислення території, а план відновлення – це просто от перелік проєктів, які, да, нам, нам необхідно відновити.
Проєктів. На жаль, в Україні склалася така практика, що мало хто розуміє цінність взагалі розробки таких документів. От що спочатку потрібно проаналізувати територію, зрозуміти, куди ви хочете йти, лише потім приступати до відновлення цих об'єктів тощо.
Як ви порадите, що ви скажете громадам, чому важливо саме проаналізувати територію, зрозуміти, що з нею відбулося, що відбувається зараз і що буде відбуватися через, через кілька років? Адже ми не знаємо, коли відбудеться перемога, коли ми зможемо, скажімо так, в повній, повній мірі розпочати відновлення нашої країни. Ми не можемо також і спокійно сидіти, ми також продовжуємо відновлювати вже зараз. Як громаді дійти до цієї думки, позиції, що ось треба приділити час, щоб розробити ці документи, зрозуміти, що дійсно важливо, і лише потім переходити до відновлення об'єктів?
Ну, нам в цілому, це просто як ліричний, ліричний відступ від відновлення, нам в цілому, якщо прийняти якесь рішення, да, воно повинно ґрунтуватись, бажано, щоб це рішення, воно ґрунтувалось на, на чомусь, да, на якомусь там аналізі, який був проведений до.
Угу.
А коли ми приймаємо там дуже швидкі рішення, не продумавши, то зазвичай потім наслідки цього рішення, вони мають, ну, дуже негативні, ну, це негативні наслідки, да? І тому от більше, коли ми говоримо про про цей документ, да, от програма комплексного відновлення, про, про те, щоб проаналізувати територію, переосмислити територію, що необхідно закласти час саме от в цей документ, оскільки якщо ми будемо дуже поспішати, от, поспішати з відновленням, поспішати постійно приймати рішення, які ми не обдумали, ми, ми їх не зважили, ми не подумали, як, які будуть наслідки. І, відповідно, ми не знаємо, що може...
Для кого ми будуємо?
Да, ми не знаємо. Ну, тобто, зараз ми живемо в дуже невизначений час, да? Ми не знаємо, там, що буде завтра. І тому, коли ми там ще додатково приймаємо такі прям рішення, які ні на чому не базуються, не ґрунтуються, відповідно, це може там призвести до негативних наслідків, з якими потім нам буде ще складніше впоратись. Та? І тому варто подумати, ну, звісно, приділити час, це, це займає час, і складність більше, що не вистачає, да, зараз фахівців, які можуть витратити той час.
Угу.
І... Але все ж таки, ну, ми маємо, маємо робити аналіз території, маємо робити ймовірні, пропрацьовувати ймовірні сценарії розвитку території, да, як, якщо ми там розвиваємо території по одному сценарію, да, там, я якщо по-іншому, що це буде за наслідки, хто буде жити у нас на території, да, багато людей поїхали, з деяких громад не поїхали люди. Ми не знаємо, у всіх різна ситуація.
Так, звичайно.
І для того, от, щоб зрозуміти, куди ми можемо рухатись, нам треба зрозуміти, що у нас відбувається з територією.
Щоб не відновити як мінімум об'єкт, в яким потім не будуть користуватися.
Тому, ну, да, да.
А ось ви вже коротко зазначили про збір даних, про розробку сценаріїв розвитку. Я також для наших, можливо, глядачів скажу, що програма «U-LEAD з Європою» ми наразі підтримуємо двадцять чотири громади в розробці програм комплексного відновлення і планів відновлення громад. І часто також отримували питання, чому саме два документи. Олена вже пояснила про те, що ми хочемо, щоб громади не просто е, Визначили собі якісь проекти відновлення, додали їх в план відновлення і таким чином йшли, шукали фінансування на реалізацію цих проєктів, на відновлення. Ось, але щоб громади зрозуміли взагалі, можливо, їм потрібно переглянути навіть свою стратегію розвитку, зрозуміти, раніше вони, можливо, були туристично привабливими, зараз уже, можливо, ні, їм потрібно зробити на чомусь інший фокус. Ви, як експертка, яка працюєте з громадами, в тому числі по підтримці U-LEAD, скажи, будь ласка, з чого починалася робота з громадами, який був алгоритм роботи, які етапи і на якому етапі взагалі ми зараз знаходимося?
Ну, прямо з чого починалось, то перше було вирішення питання того, цієї різниці між документами.
Документи.
Для чого нам потрібно два документи, ну і взагалі, ну, буває там, що не розуміють взагалі, що це різні документи, да? Ну, програма, план, план, програма про відновлення, документ про відновлення, а це різні документи. І тому спочатку ми ну, почали з того, що ми говорили про різницю між цими документами і чому ми маємо розробляти саме два документи, чому ми не можемо просто розробити план відновлення. Бо план відновлення – це такий документ, якраз, який є обов'язковим для тих територій, які визначені територіями відновлення. І, а програма комплексного відновлення, вона не є обов'язковою для всіх, вона є там обов'язковою лише от, якщо громада занесена в перелік територій на відновлення. І, ну, відповідно, ну, громади от мають розуміти, що, для чого вони розробляють і що з цього буде. І тому ми спочатку там почали про різницю між цими документами, да, а потім вже перейшли, ну, до, до розробки от саме програми комплексного відновлення.
Угу.
І ми почали, звісно, з цього документу, а не з плану відновлення, тому що програма е, комплексного відновлення – це такий як базовий, да, да, аналітичний документ, який нам може е, дозволити сформувати отой вже план відновлення, вже той другий документ.
Базис такий.
У нас, по суті, план відновлення, він має випливати от з, з програми відновлення, ну, якщо так, в ідеальній картині.
Угу. Скажи, будь ласка, чи збирали е, дані взагалі про те, скільки було завданої шкоди, взагалі хто залишився в громаді, е, чи є бізнес взагалі в громаді, чи планується він повертатися в громаду?
Да, зараз ми продовжуємо збирати дані, ну, громади продовжують збирати дані. Завжди в нас була проблема з даними, відсутні дані, на жаль, в нас в Україні майже всі в нормальній якості. І, і тому, ну, і зараз в умовах повномасштабної війни, да, в нас зараз взагалі є велика складність саме от з аналізом даних, тому що даних немає.
Закриті, напевно, що ресурси,
І справа навіть не в тому, що закриті ресурси, а справа в тому, що не ведеться, ну, облік, да, не ведеться збір даних.
якісний збір, напевно, так?
І громада навіть, ну, там не знає, хто залишився в них. Ну, якщо там це велика громада, да, вони там знають, що там, ну, частина людей поїхала, але вони не знають, скільки поїхало, ну, прямо кількість, да.
Угу, навіть так?
Вони знають там кількість В П О, да, які в них приїхали, зареєструвалися. Але теж вони не знають, чи вони живуть зараз в них, чи вони зареєструвались і поїхали.
Чи просто зареєструвалися?
Да. І тому от саме там по кількості, по демографії, хто живе. Ну, деякі громади знають, да, знають, хто в них зараз залишився, або там всі залишилися, або там частина поїхала, ну і знають, хто поїхав, хто поїхав. От. А, ну, а деякі навіть не знають просто, хто в них зараз от, ну, саме от є, є мешканці, да.
Угу.
І з бізнесом, да, з бізнесом теж проблема, що багато підприємств, ну, деякі підприємства релокувались, да, деякі підприємства припинили існування. І от, ну, в деяких громадах не встановлений той зв'язок з бізнесом, вони не знають, як в них, ну, ті, ті підприємства, які працювали, да, вони не комунікують з ними, бо там, ну, наприклад, були там не дуже гарні відносини на початку.
Угу.
І, і вони не знають, там, чи повернуться, чи не повернуться вони, да, вони не знають навіть, що от у них там була там певна галузь, да, в економіці, ну, і вони не знають, що буде в майбутньому, тому що вони не знають навіть, вони не можуть прокомунікувати з тими підприємцями, які поїхали, да, які там припинили існування.
І, по суті, громада втратила не тільки кошти, е, ну, надходження до бюджету, а, по суті, партнера свого, можна так сказати.
І... Да, да, да. Ну, відповідно, що в нас ну, як немає, немає тієї комунікації, да, і втратилось ці надходження до бюджету там основний, да, і їм треба тепер переосмислювати взагалі, ну, якщо там в майбутньому, що це буде за галузь, да, що буде приносити надходження до бюджету, і, ну, і думати, як залучити або там назад тих підприємців, які поїхали, да, або як допомогти тим підприємцям, які існують, але як допомогти їм, щоб вони все ж таки продовжили функціонування.
Функціонування. Олено, от з демографією, з бізнесом це все зрозуміло. Але скажи, будь ласка, як збирати дані, який інструмент використовувати, якщо ми говоримо про об'єкти, яким була завдана шкода внаслідок збройної агресії? Які інструменти взагалі використовували, як можна громадам?
Ну, ті, ті інструменти, які ми використовуємо протягом цієї програми підтримки, да, ми використовуємо кью гіс, ми навчили, ну, як, спробували навчити громади використовувати цей інструмент, а надали, провели невеличкий курс, надали відеоурок, да, як, за допомогою якого вони зможуть вже наносити об'єкти от, і працювати з цією програмою кью гіс. От, і дійсно громади, ну, там, багато хто не вміг, не міг працювати, але вони навчилися наносити об'єкти, і це круто, що все ж таки ти можеш зробити карту з, і позначити всі зруйновані об'єкти.
Угу.
З тими громадами, з якими ми працюємо, там це трохи складніше, оскільки дуже великі території, великі руйнування, і тому ми там не позначаємо там кожен об'єкт, да, якщо там це зруйнований житловий район, великий, да, приватна забудова, то ми там позначаємо більше як зоною, що от ця зона зруйнована, має там велику кількість пошкоджених будинків.
Угу.
От, і, і вносимо, відповідно, можна внести інформацію про ці пошкоджені об'єкти, да, і, і потім ми можемо надалі аналізувати, і в нас буде як база пошкоджених об'єктів по, по громаді.
А скажи, будь ласка, ось громада повинна ще кудись вносити дані про ці об'єкти, чи вона має зберігати це в себе в, на порталі, наприклад, кью джі ай ес?
Ну, вони можуть, можуть зберігати в себе просто, да, в кью джі ай ес. А, є окремо внесення, в нас же ж є відновлення по, по житлу, от, але це окремо і громади допомагають мешканцям вносити цю інформацію по саме приватному житлу, для того, щоб була компенсація по, по житлу.
Угу.
А так, в цілому, по тим об'єктам, то, ну, вони зберігають їх як для себе.
Угу. Добре, скажи, будь ласка, ось ми зібрали, ну, громади зібрали дані, та, про демографію, бізнес, про ресурси природні в тому числі, про об'єкти. Розумію, скільки в них об'єктів потрібно відновити, ну, поки що станом на сьогодні потрібно відновити. Що цим далі робити? Який наступний крок має бути?
Ну, наступний крок — нам треба проаналізувати ту інформацію, яка в нас є. І, відповідно, ми там просили, ну, оскільки немає, да, нормальних даних, ми просили громади навіть, щоб от вони писали, що от в таких-то населених пунктах, наприклад, там евакуація і продовжується там як виїзд населення, да, продовжують виїжджати мешканці, да, або там не виїжджають. Ну, і щоб вони от писали словами, що там просто це як не, не зафіксовані дані, це просто дані з їх спостереження, дані ті, що вони знають.
Угу.
І ми просили, щоб вони вписували навіть це, оскільки це, це ті дані, якими ми володіємо.
Які ми володіємо.
Да? І нам будь-які такі дані важливі для того, щоб зрозуміти, що нам взагалі робити з територією і як нам її відновлювати. От. І наступним кроком після того, як ми збира... ну, зібрали там всі дані, ми вже переходимо до, до аналізу цих даних. Ми робимо з ними там комплексний аналіз тих даних, які в них є, да, і вже ми пропрацьовуємо, починаємо пропрацьовувати з громадами сценарії розвитку. О, два сценарії розвитку, і, і відповідно вже на базі цих сценаріїв розвитку можна буде сформувати як, ото більше як план відновлення, ну або, можливо, як покроковий інструмент щодо відновлення, виходячи з, ну, з декількох сценаріїв.
Угу. А скажи, будь ласка, також, о, якщо громада хоче от все е, відновити, всі об'єкти, е, чи, можливо, є якісь поради, на що от критично важливо потрібно звернути увагу, перш ніж приймати таке рішення, що, от, умовно кажучи, наприклад, сто об'єктів пошкоджено, от ці сто вкрай важливо е, відновити?
Порада не робити цього.
<laughs> <laughs> Чому?
Тому що нам треба переосмислити. Для того, щоб переосмислити, нам треба, да, проаналізувати ту ситуацію, яка є, проаналізувати наслідки, які можуть бути, що буде, якщо ми відновимо там всі сто об'єктів.
Угу.
Плюс це завжди питання грошей, да, що за гроші ми залучаємо, ну і чи варто це того, щоб відновлювати всі сто об'єктів, можливо, ми можемо десь реорганізувати, зекономити, да, і відповідно покращити тоді, ну, і надання послуг, і інфраструктуру.
Угу.
Тобто не приймати швидких рішень, скажімо так, ну, які не базуються на, на якомусь...
Просто власному бажанню.
Ну, да-да-да, що от я хочу, ну, хочу відновити всі об'єкти, ну, не варто того робити, варто подумати і варто подумати.
Варто подумати, це хороша порада. А, скажи, будь ласка, ще так, завершуючи тему про цю документацію, тобто зібрали дані, проаналізували, пропрацювали два сценарії розвитку, зрозуміли, куди ми рухаємося, що нам потрібно. У нас є е, певне бачення відповідно до цих сценаріїв, які в нас проєкти мають бути відновлюватися. І тоді, я так розумію, фіналізується програма комплексного відновлення, і вже з неї беруться проекти, які додаються в цей план відновлення. Чи правильно я розумію?
Так, по суті, все вірно. Вже ми коли сформуємо, ну, сформуємо ці сценарії, пропишемо, сформуємо вже е, те розуміння, як ми будемо відновлювати території, і вже відповідно до цього ми складемо оту черговість проєктів, бо якраз от програма комплексного відновлення, вона може розроблятись на, на будь-який строк. Та, в нас державна стратегія, вона до двадцять сьомого року, і відповідно от цей документ, що план відновлення та розвитку, він має бути теж до двадцять сьомого року.
Угу.
От. А програма комплексного відновлення, вона має, може бути довше. Ну, тобто ми можемо продумати, що в нас буде там більш стратегічні об'єкти.
Тобто, по суті, в програмі ми можемо переда- передбачити більше навіть проєктів, але в план ми беремо проекти, які до двадцять сьомого року, року ми хочемо реалізувати і відновити.
Так, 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 все вірно.
Правильно? Ну і ще, звичайно, щоб хотіла звернути увагу учасників, що так як пані Олена вже говорила, що в нас державна стратегія до двадцять сьомого року, у нас ще має бути план відновлення всієї країни, і логічно е, виникає питання, що напевно, що цей план відновлення країни буде базуватися на планах відновлення і розвитку громад. Тому, колеги, щоб потім не було якогось хаотичного прийняття рішення, плануйте і готуйте сани, як то кажуть, з літа, збирайте інформацію і е, працюйте над цими документами, якщо ви хочете дійсно виділятися. Адже пам'ятайте, що об'єктів дуже багато. На жаль, велика кількість територій постраждала внаслідок збройної агресії. Відповідно, Буде велика конкуренція за те, щоб донор, кошти прийшли в твою громаду. І ти повинен показати, що усі рішення, які були прийняті в громаді, вони базуються на певних даних, вони, ці рішення зважені на підставі певного аналізу, пропрацьовані, і, відповідно, це також, можна сказати, сильна сторона громади. Якщо громада пропрацювала ці документи, їх має, відповідно, може чітко показати, що, умовно кажучи, цей об'єкт, школа там, чи дитячий садок, він необхідний для відновлення не просто тому, що колись він діяв, а тому, що проаналізували, є велика кількість внутрішньопереміщених осіб, відповідно, є попит на цей дитячий садок, і е, важливо, що ти згадала про громадське обговорення. Ми поговорили, на якому етапі, коли що має бути завершено, але про громадське обговорення. Коли потрібно громаді проводити їх, вже коли фіналізовані ці документи чи раніше?
Відповідно до постанови одинадцять п'ятдесят дев'ять про програму комплексного відновлення, громадські обговорення мають бути вже після того, як ти завершив розробку цього документу, як вже завершила рада розробляти цей документ, да? І тоді вже вона надсилає, спочатку надсилає на обласну адміністрацію, от, а ну, і після цього обласна адміністрація вона узгоджує, да, і після того, як узгодила цю програму, тоді громада ну, проводить ці громадські обговорення.
Узгоджується на це так.
І якщо відбулися якісь зміни на цих обговореннях, які необхідно от внести в програму, відповідно, громада вносить ці зміни і знову йде процес погодження з обласною адміністрацією.
Угу. Можу сказати лише мешканцям громад, будь ласка, слідкуйте за соціальними мережами представницьких органів місцевого самоврядування, можливо, за вебсайтом вашої, вашого органу місцевого самоврядування, і долучайтеся, адже вам жити в ваших громадах, вашим дітям жити у ваших громадах. Будь ласка, будьте активними і долучайтеся до обговорення цих документів і до проєктів, що ви хочете бачити у своїй громаді. Це ж також, я розумію, можуть бути якісь і нові об'єкти, не лише відновлення тих, що не дарма, напевно, що документ називається «Відновлення і розвитку». Дуже дякую за пояснення того такого алгоритму. Скажи, будь ласка, от якби ти була архітектором в невеличкій громаді, які були б твої перші кроки на шляху до відновлення території власної громади?
Ну, да, якби я була архітектором громади і переді мною би постало питання щодо от відновлення території, то спочатку я би взяла територію і, ну, і почала аналізувати ті дані, які в нас є. Тобто по всіх сферах, да, аналізувати і І питати в тих мешканців, які залишились, та в тих мешканців, які в майбутньому повернуться на територію, питати, що вони хочуть, та незважаючи там на невели-, ну, там, невеликий відсоток від недовіри там, до влади, да, все ж таки потрібно вибудувати той діалог з мешканцями, да, зрозуміти, що вони хочуть, оскільки мешканцям жити на цій території, та, і, ну, і необхідно там створити найкращі умови для того, щоб мешканці відчували себе там, де вони є, ну, і не хотіли би там виїжджати з території. От. Ну, тому це більше, от, ну, якби я була, то спочатку це було б е, саме от про комплексний аналіз території, про, про, про аналіз тієї ситуації, яка склалась, а потім вже там базувалась би на, на, на тому аналізі, я вже базувалась би, да, і розробляла там, можливо, там, ну, і сценарії, да, і там пропозиції взагалі, що, що можна робити з територією.
Угу. Ну, як мінімум, могла б податися на програму U-LEAD з Європою і отримати підтримку <laughs> експертів в розробці цих документів. Олена, дуже тобі дякую за опис цього процесу, за те, що ти роз'яснила, в чому відмінність між цими двома документами. Я дуже сподіваюся, що архітектори з громад дослухаються до цього. А я вам хочу сказати, що якщо у вас будуть виникати питання по розробці цих документів, пам'ятайте, що ви завжди маєте можливість звернутися до регіонального офісу програми U-LEAD з Європи в своїй області, замовити консультацію, і наші експерти проведуть і розкажуть більш детальніше, що потрібно зробити, на чому сконцентруватися, які, можливо, наступні кроки, навіть допоможуть вам розробити сценарій розвитку. Дуже дякую, Олено, за розмову. Ще раз нагадаю, що, шановні наші глядачі, залишайте, будь ласка, коментарі, ставте питання і пропонуйте наступні теми випусків. Ми будемо концентруватися, брати їх до уваги, концентруватися на них і розказувати більше, що відбувається в країні, як спланувати процеси, все, що стосується просторового планування, управління природними ресурсами і не тільки. Дуже дякую і всього найкращого.